Друзі, усім доброго, придоброго раночку. У нас, як і обіцяв синоптик, похолодало. Зараз 20 градусів і вітер холодний. Дуже холодний вітер. А я вже подоїла коровку, курей попорала, всіх попорала і йду на той город, хочу накопати картоплі. А ви зо мною подивимося, який же в нас урожай. Друзі, ну я прийшла на цей город, і ви знаєте, 2 дні не була тут, і як все стало більше. Кабаки воно вже цвітуть наші. От. Все підросло. Воно як ходиш кожен день, якось так незамітно. А як в декілька днів раз приходиш, то все видно, яке все гарне. Ой. Тут, звісно, і трава росте. Давно ли ось Вадим косив? Уже знову все заростає. Ну, це капець. Воно вже які браві огірочки. І перчик підріс. А ну, зараз підемо подивимося з вами. Морква яка гарна стала, друзі. А й цибуля, все, все дуже-дуже гарне. І перчик ось у наш підріс. Повиїдало трохи, ну, щось є. І помідори, воно які великі зробилися. І деньки пішли, воно рости, як гарно. І огурчики ось. Та все гарне, все гарне, хай росте. Так, а мені треба йти аж туди по картоплю, друзі. Ось де чоловік потолочив. Я хочу тут попробувати і копати її. Так, друзі, ну ось я накопала. І що я хочу сказати, що білої більше в кущах, а розової щось геть мало. 7, 8 штучок, не, 9. 9 штучок тільки було в кущу розової. І дрібненька, а біленька крупніша. І так скажу, багатенько. Ще, звісно, мабуть, ранувато її копати. Ну, буде нам на сніданочок щось поїсти. От. Ну, попробувала, кортіло мені. Так, друзі, ось я помила білу картошечку. Значить, із двох кущів 44 картоплини. Є і крупніші, є і менші. Хороша біла. А розової, не дуже ще вона така і крупна, і 15 штучок з одного куща.
От такий результат поки що. Так, друзі, ну сходила на свій город, кропу нарвала, петрушки, салату, капустину. Зараз буде салатик до картопельки. Так, ну я на городі досапала там кабак в краю. Просапала вже два рядка. Оцей кабак, що на кашу, він уже стелиться, друзі. Так що просапала і пішла сюди. Просапала ряд кукурузки ось, просапала ряд цвіточків. І тепер сапаю баштан. Уже один ряд просапала. Шла назад, ну мені почулося, вроді трактор там їде. Бо вранці сьогодні дзвонила до бригадіра. Кажу, як це ви так косили нам луки і не подзвонили? Ви ж не подокосювали там, що нам треба. А він на мене ще, чуєте, наорав. Каже, ви задовбали, сидите по хатах. А я кажу, я не поняла, а мені що, на трубу вилізти та виглядати? Ну, якісь такі чудні. Ну, вік, вже, слава Богу, в кожного є телефони. Та хіба це важко так подзвонити? Тим більше я вдень лежала, відпочивала у залі, у кімнаті, коло вікон, якби він посигналив коло двору, мені було б чути. Ну, в общем, чудеса на решете. Люди непредсказуємі, понімаєте? Ну, друзі, а я оце ж сапаю. На сьогодні благо, що погода дозволяє, сонечко світе, але 25 градусів тепла тільки на дворі. І вітерок. Так хорошо вітерець провіває, такий прохладний. Вночі капельку трошки покапав дощик, ну доща не було. Так що працюємо. Так, друзі, там Людочка пише мені, що треба в жіночі дні садити квочку. Але я її ще не посадила, я тільки їй місто приготувала. І посадила її на те місто, хай вона розсіжується. Якщо все буде добре, то я знаю, я її посадю в середу. Я дякую вам, що ви мені нагадали, але я знаю, мені теж так свікруха завжди казала, що треба в жіночі дні садити. Бо вона трошки ще дикувата. Я вчора їй тільки приготувала місце і прив'язала до лапки резиночку, так спеціально обвела ножку, щоб вона її не перетягувала. І все, і посадила. Сьогодні випустила її поїсти, водички попити. Вона казилася, таке витворяла. В общем, я її посадила і накрила ящиком. Хай розсіжується, бо переведе мені яйця. Так що ще я не садила на яйця.
Там у неї одна обманка лежить. Ну, хай вона лежить, хай вона сидить. Привикне до того місця. Бо вчора корову завели в сарай, а в тому углу у нас було телятко. І ця ж курка пошевелилася, а вона як почала мукати туди. Я ж сама злякалася, вже думаю, господі, ну не знаю, може, сьогодні вже вранці вона не так мукала. От. Ну, <laughs> якось так, друзі. Посмотри, какая у меня красота. А я сапаю свой огородик. Сегодня капустину вырезала, огурчики, зелень, петрушка, укроп. Все со своего огорода. Шпинат, салат. Такий салат сварила. А утром рано ходила, накопала молодой картошечки на нижнем огороде. Красота! Так, друзі, ну ось і відкриваю я сезон. Готую сепаратор, зараз буду собирати. Буду сепарувати молоко. Я хочу оце перше молоко, що після молозива, просепарувати для себе. Ну, зроблю масло, може, там ще воно трошки молозивне. От. Ну, людям не хочу таке продавати. От. А вже на суботу тільки що прийняла замовлення. Так що остальне молочко буду собирати вже на замовлення. Тут треба правильно зібрати всі чашечки. <laughs> Не забула, друзі, за цей час. Так, тоді ставиться оце. Тоді ставиться желізна, в пази попадаємо. Так, тут теж треба метки, треба поставити їх, щоб вони совпали. Отак ось. Закручуємо болт. Тут також є міточка. Вибачте, в мене світло горить. Ну, якщо без світла, ні, нормально буде. Я думала, буде темно. Так, де ж у нас тут міточка? Ага, ось вона. Нам оце ж треба, щоб оці всі мітки совпали напроти сливочника, через який виходять у нас вершки. Так, ставимо його на місце. Тепер ставимо з більшою виїмкою. Все треба, щоб попало в пази. Я все перемила, бо стояв апарат, сепаратор же ж 2,5 місяці. Ну, може, трошки менше, це так. От.
Тепер. Ага, оцю, друзі, споминаю, споминаю. Що куди. Знаєте, за цей час трошки підзабулося. Так, і винт, той, що закривав молочко. І ставимо на самий верх. Отака у нас пірамідка зібралася. Все, сепаратор готовий. Тепер це я перемила те, що мені треба. Ковшик мені треба, миска і каструлька для вершків. Так що зараз будемо сепарувати. Нагріється наше молочко. Молоко холодне, буде довше трошки грітися. Так, друзі, ну посепарувала я молоко, навела порядок у кухні і зустріла коровку, Вадим пригнав. І прийшла на город. Думаю, піду трошки ще посапаю з півчасика, бо вже начало дев'ятого. Треба буде вже йти ласуньку доїти. От. Отак у нас гарно. Вітер перестав, але на дворі, друзі, прохолодно. Так що піду трошки посапаю. А, я думала, в мене там пеньочка нема, коло мене там є пеньочок. Я ж днем сиділа. Треба подивитися до горошку, воно є повненьке. Та нарвати трошки. От. А я огірки почала сапати, та зараз досапаю огірочки. От такий у мене вечір. Хто куди. Люди в парк ходять гулять у городах, а я на город. <laughs> Прийшла, друзі, я з городу, <laughs> посапала, огірки досапала, цю спаржу посапала, бурячок, ну, ці свої баклажанчики маленькі, перчик, два рядка помідор. І оце, друзі, на дворі геть прохолодно, а з мене піт летить, як дурнуватий. Та нарвала воно повний карман горошку. Такі стручки прямо огромні. Ай, отакі ось здоровительні, бачите, які. Буде нам трошки поласувати. А зараз піду вже доїти ласуню.
Прийшла з пасовища, декілька разів помукала, зараз стоїть мовчить. Може, їсть траву, не знаю. Чоловік їй там, Вадим їй приніс трави. Так, я всіх накормила, курей вже закрила, собачок своїх накормила, рижик прийшов, вечерять дала. В общем, всіх попорала, залишилася тільки ласуня подоїти. І все. Так що такі, друзі, справи. Так сьогодні пройшов мій день. Вдень я віддихала, бо ноги сильно боліли після городу. Ну нічого, потихеньку. Сьогодні нам те сіно перше, що ми скосили, вже згребли у валки трактором, а завтра, дай Бог, буде все добре, потюкуємо ті ніжні луки, а з верхніми не знаю. У четверг обіцяють дощ. Ой, ми це поки все це зробимо, всі нерви витріпаєш. <clears throat> Ну, хто тримає скотину, то той знає, які це треба нерви. Це жах. Ну, що ти зробиш? Проти волі не попреш. У Бога все готове. Як буде, так і буде. Ну, в общем, друзі, якось так. Вам бажаю тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі, наскільки це можливо. І до завтра. Надіюся, що ми завтра з вами зустрінемося. І все буде добре. До побачення, друзі. Пока-пока. Всього вам найкращого.